Згідно з новими нормативами, карета швидкої медичної допомоги до пацієнта у місті має доїхати за десять хвилин, до сільського хворого – за двадцять. Щоб вкластися у такі рамки, створять сітку пунктів базування бригад медиків у селах при ФАПах, у містах при лікарнях.
Очікується безпосередньо президент України, слово буде надано Ірині Михайловні Клименко, архітектурної і Дар'я Володимировна, яка розповість, що практика показує, там, де безпосередньо губернатор займається питаннями організації виконання закону про екстрену медичну допомогу, програми реформ президента в розрізі медичного забезпечення населення України, там справи йдуть позитивно.
Віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко під час селекторного зв'язку з головами облдержадміністрацій наголосив на їх персональній відповідальності за впровадження в регіонах реформи екстреної медичної допомоги. Віце-прем'єр-міністр звернув увагу на досвід Дніпропетровської області щодо підвищення там якості медичного обслуговування. Однак і Хмельницька область не пасе задніх, навпаки.
У нас проведено всі сесії районних, міських рад, передано майно на, саме на цей обласний центр, який створений, утворено відповідні структури, забезпечено і сформовано штатний розпис, утворено і забезпечено бюджет більше сімдесяти дев'яти мільйонів гривень.
Екстрена медична допомога забезпечена ліками і паливо-мастильними матеріалами.
Коли йшла розмова, що в когось там на тиждень є лікарських засобів на швидку медичну допомогу, то в Хмельницькій області їх є на півтора року. Сьогодні на три місяці наперед вже закуплено паливно-мастильні матеріали, на що виділено шістсот тисяч гривень.
Залишається створити єдину диспетчерську службу області. Вона за допомогою джі пі ес-зв'язку дозволить в режимі реального часу здійснювати координацію викликів швидкої допомоги.
І ми звернулися до Кабінету міністрів України, щоб державне підприємство з інвестицій забезпечило можливість виконання національного проєкту саме в забезпеченні нашої структури джі пі ес-технологіями. А для цього потрібно по Хмельницькій області близько чотирьох мільйонів гривень. Це великі кошти, які з обласного бюджету ми поки що не виділимо.
Нині в технічному парку екстреної медичної допомоги області сто сорок один автомобіль, однак більшість з них відпрацювали свій ресурс.
Приблизно сімдесят відсотків автопарку сьогодні відпрацювали свій ресурс. Ми підготували відповідний лист і на дев'яносто автомобілів ми направили лист Міністерству охорони здоров'я щодо втілення в життя даного проекту. В цілому вважаю, що Хмельниччина сьогодні може прямо заявити, що ми готові до того, щоб національний проект був втілений в цьому плані в життя на території області вже в цьому дві тисячі тринадцятому році.
Через два тижні керівники областей знову прозвітують Києву про впровадження нової системи екстреної медичної допомоги.
И как это можно спланировать с помощью средств центрального бюджета и, естественно, средств.